Навчають психотерапії у симбіозі з мистецтвом. У Франківську стартувала друга сесія Станіславської школи психотерапевтичних мистецтв. Учасниця проєкту Марія Оводовська раніше працювала менеджером у серйозних корпораціях. Нині жінка бачить своє майбутнє у психології. Каже, під час навчання отримує важливі та корисні навички.
Для мене особисто це дуже цікавий проєкт. Я дуже багато виношу з кожної сесії. Цікаві формати в нас, що дають мені дуже класні якісь інсайти. В нинішніх умовах ми навчаємося відчувати той стрес, працювати з людьми з тим стресом, знімати ту напругу, яка всіх нас є, допомагати людям травмованим цією війною. Ну, мені здається, це цінно для людей.
На заняттях розповідають про різні методи психотерапії, кажуть викладачі. А ще важливо навчити учасників правильній комунікації з людьми, адже це і є тією важливою базою для успішної взаємодії та порозуміння.
Викладаються різні методи психотерапії. Можна так сказати, ці різні методи психотерапії – це різні традиції людського думання. То на людину можна дивитися різними очима. В цій школі зосереджені декілька таких поглядів на людину і декілька практик, як можна досліджувати людську природу, людське мислення, людську пам'ять, людське думання, яким способом можна самоусвідомлювати себе. В принципі, це є єдине завдання цієї школи. Ми готуємо фахівців, які допомагають іншим людям розуміти краще себе.
Перший етап поєднав у собі психотерапію і театр, розповідає організатор Михайло Пустовойт. Цього разу проєкт розширює взаємодію з різними видами мистецтва. Зокрема, працюватимуть з митцями у сфері музики.
Цей семестр в нас другий, і ми його зробили разом з, так би мовити, сферою високої музики. Ми вчора мали персонально для всіх учасників нашої школи концерт нашого симфонічного оркестру «Гармонія Нобіле». В філармонії після цього музикознавець Олексій Шмурак, він також скаже, прочитав нам лекцію про цим творам, які ми послухали, і, власне кажучи, про розвиток мистецтва в епоху модерну, і спробував показати, як мистецтво народжується з персональних історій кожного композитора.
У другому етапі школи участь взяли близько 140 учасників, кажуть організатори. Загалом навчання Станіславської школи психотерапевтичних мистецтв розраховано на 4 роки. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.